Всім привіт! Вітаю вас на каналі EcoMia Life. Сьогодні думала, в мене буде вихідний, тобто нічого не буду знімати. Сьогодні субота. Мене син сьогодні запросив на ранковий сеанс у кіно. Ми подивилися дуже гарну кінострічку, і мені так захотілося з вами поділитися враженням. Я сину була якось сказала, що хотіла б подивитися цей фільм. І він сказав: добре, я подивлюся, що в мене там з часом, і обов'язково сходимо. І от він вибрав час і запросив мене в суботу вранці сеанс на 10:45. І фільм називається "Люксембург, Люксембург". Це українська кінострічка. І ви знаєте, після перегляду я пишаюсь. Я пишаюсь тим, що це саме українське кіно. І знаєте, воно на якомусь, ну, для мене, я не отакий собі ще кінокритик, але, ну, можу сказати, що це тверда четвірка із 5 балів. Дуже сподобалось і мені, і сину. Знаєте, жанр такий драма-комедія. Я насміялась там, і я сміялася вголос. Ну, там вон є і сумні моменти. Це про двох братів-близнюків. Один у поліції робив, другий вів не дуже такий <laughs> спосіб життя, трохи кримінальний. Але там не про це, там про те, як вони залишились без батька в дитинстві, і потім їх начебто батько знайшов, чи не те, що батько знайшов, а ну, я не буду спойлерити, і от вони вирушили в Люксембург до батька. Але чи зустрінуться, чи ні, це вже вам краще подивитися. Тут такі, знаєте, і філософські теми, і я з сином теж так спілкувалась, запитувала, як би ти зробив. Я б зробила так, як і герой в останньому епізоді. Так само б зробила. Дуже цікавий. Але це 16+, там навіть матюки, ну, є. Ну, вони там не зайві, я вам можу так сказати. Таке ось, ну, дуже таке приємне враження, знаєте, такий післясмак після картини такий приємний, трошечки такий сумний, але і, знаєте, така, як це, грусть З улыбкою, як це, не можу зараз швидко щось перекласти. І, ну, щоб не було так мало, знаєте, <laughs> начебто, знаєте, вийшла, розповіла вам трішечки про кіно і все. І ще хотіла б вам тут порадити, якщо комусь це потрібно, ну, ті серіали, або які я і досі дивлюся, вони ще не закінчені, ще не вийшли останні серії, або які я вже подивилася. "Королева змій", це про Медічі, він така, це історичний такий серіал, але він там, ну, дуже багато художнього вимислу, звісно. Такі, знаєте, придворні інтриги, отаке там. Потім подивилася я, це який британський, мабуть, серіал, не пам'ятаю, начебто так. Не знаю, як він на українському переклад його, але я тут буду вставляти вам картинки, щоб ви бачили афішу. "Одержимість". Там всього 4 серії. Він такий, знаєте, ну, такий трохи-трохи нудний, але він з таким, знаєте, є питаннячка такі тут. Там про те, що одружується, у сина є дівчина, яка старше нього. І от ця дівчина знайомиться з його батьком, і у них починається роман, я не знаю, це просто якась пристрасть там. І потім син дізнається, ну, тут, якщо я скажу, що було, то воно вже буде нецікаво, я не буду спойлерити. Теж такий, знаєте, такі думки в мене після цього перегляду, що все-таки, як би там не було, дитина, там батько, <clears throat> але все одно це самці, батько і син. І вони тут, у них була така, знаєте, взаємодія, не як батько з сином, саме у батька так, до сина свого. Начебто на початку так, а потім йому взагалі вже було начхати на того сина. Вже остання серія. Дивні такі, знаєте, відчуття. Ну, хочу вам сказати, що так само поводить себе дуже часто і матір з донькою. Теж вони щось ділять. Дуже часто таке. Є, звичайно, є такі сім'ї, де батько любить свого сина як сина. Я навіть в своїй сім'ї помічала, що батько відносився до мого брата вже не як до сина, а як до суперника, я не знаю. Хоча нема чого їм ділити було. От. А іноді і матір поводить себе так з донькою, як наче це її суперниця. І вона не радіє тому, що її донька стала гарна, вона виросла, перетворилася в таку дуже гарну сексуальну жінку. І це її матері дратує, особливо, коли матір старіє. Ну, таке все, знаєте. Так, почалося. Вибачте. Так, мені дуже складно, знаєте, на ці теми розмовляти українською, бо я дуже складно <laughs> ще підбираю слова, щоб висловити свої емоції після перегляду цих серіалів або фільмів. Потім зараз ще я от дивлюся, тому що не закінчено, це другі сезони вже, це «Шершні». Ну, тут така стрічка, вона така тяжка, там група підлітків, команда дівчат, команда по футболу начебто. Вони летіли десь на якісь змагання, крушення самольота, і вони десь невідомо де, в якій місцевості, їм треба виживати. От вони там жили чи півтора року, чи що. І поїдали все, що могли поїсти, і потім трошечки своїх поїли. Отак от я б сказала. Тут такий, ну, дуже такий серіал. І там ведеться одразу два часа. Час, коли це було ще, от вони потерпіли цю ж катастрофу, це там їм по 17 років, і потім десь там через 20 років вже наше життя. Тобто отак от. Ну, цікавий такий, цікавий. Це я зараз ще дивлюся його. <clears throat> І мені ще дуже сподобався, хто любить дивитися такі серіали про наркоторговлю, це такі клани, мафія, так і називається «Клан». Хоча десь він не переводиться на афішах «Родня» написано. Але його назва оригінальна «Кін». Отак написано. Я тут картинку вам ставлю. Теж другий сезон уже вийшов, і там про ірландську мафію, там клани, як вони. Але там не тільки про це, а знаєте, таке воно і внутрі сім'ї, які там ідуть розборки, потім і зрада, як чоловіка і жінки, і зрада сім'ї. Цікавий теж, дуже цікавий мені серіал, мені сподобався, але я ще не додивилась. Ну, вже можу сказати, що так. Мені навіть другий сезон подобається більше, він якийсь більш напружений чи що. От. А із YouTube каналів щось новеньке. Дайте пригадаю.
Ну, таке, щоб, знаєте, відпочило око і трошки, щоб підняло настрій. Він не для того, щоб не пізнавальний, ні про культуру, ні про історію, і навіть не про макіяж. Хоча дівчинка там веде, ну, якби про це там б'юті-канал, але теж не зовсім. Я дивлюсь її за настрій. Її звати Стефані, так канал і називається Вісі Стефані. Молода дівчина, 25 років, дуже цікава, мені вона подобається за почуття гумору, дуже. І от я її включаю, і там вона щось щебече. Дуже прикольна дівчина, це те, що я дивлюся зараз. Помимо того, що дивилась, але в мене вони дуже міняються, ці канали, якісь мені подобаються якийсь час, потім вони мені набридають, або щось перестає бути цікавим. Або, знаєте, іноді я багато перестала дивитися тих каналів, я маю на увазі це таких там IHERB, це я взагалі перестала дивитись, мені це просто, це навіть і не відноситься до блогера, хто веде це. Просто ця тема мені перестала бути цікавою, щоб дивитися, в мене немає часу на це. А іноді якихось блогерів перестаю дивитися, тому що, знаєте, я сама людина, в мене немає чувства заздрісті. Я не знаю, як це українською, независливий чоловік. Я взагалі. Оце те, що я точно можу сказати, 100%, в мене немає чувства заздрісті. Почуття, да? Не чувства, а почуття заздрісті. І мені дуже, ну, якось неприємно дивитися, коли я бачу оце заздрість, аж як яд, вона навіть через екран перетікає. Я не буду тут казати, які це канали. Один канал такий, не сподобалось дуже, і я перестала дивитися. І коли оце там, знаєте, таке я, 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 я всезнайка, я, ну, все, все, все я, мені таке не подобається. От. Тому перестала. Хоча бажаю розвитку канала, я не відчуваю ні ненависті, ні якоїсь відрази. Ну, просто не хочу дивитись таке. От. А щось ще хотіла сказати. Щось ще хотіла сказати і забула. Знаєте, як коли, ну, багато якихось хочеться обговорити тем, то я трішки <laughs> забуваю, і мені потрібно, мабуть, записувати, що я хотіла ще сказати. От.
Тому, а напишіть, будь ласка, і ви в коментарях, які YouTube канали ви дивитесь, що вам цікаво. Я дуже багато дивлюся каналів не українських і не російських. Ну, не там, де дуже багато китайців, В'єтнам, Китай, В'єтнам, Корея, отаке, Японія. І блогери теж там розмовляють своєю мовою, але я дивлюсь картинку, мені дуже подобається. От. Дуже багато у них таких блогерів, які взагалі не розмовляють, а тільки прописують там титрами і йде приємна музика. Але і так зрозуміло, що вони хочуть донести до глядача. От, мені це дуже подобається. От. Тому я взагалі завжди кажу, що я не буду ображатися на тих людей, які підписалися, і деякий час я була їм цікава, вони побули зі мною, потім відписалися, бо я набридла. Або, може, напишіть, будь ласка, ще ті, хто відписувався, а потім через деякий час знов підписувався, бо я теж так роблю. Да, буває, я відписалася, а потім деякий час проходить, або мені відео потрапляє на очі, я можу подивитися, або я сама знаходжу і дивлюсь, що там відбувається на тому каналі. Але це завжди стосується тих каналів, які я дивлюся тематичні, там, або історичні, або там про їду, про спорт, про культуру. От на канал «Культуролог» я відписувалася раз або два, а потім знов <laughs> підписувалась. От. От таке маленьке, коротке відео. Я не знаю, чи я сюди додам що-небудь, можливо, щось іще додам, а можливо і ні. Тому також ще ви мені теж порадьте, бува, ви подивились якийсь дуже цікавий або глибокий фільм, або якийсь серіал. Но я 100% вам раджу сходити на цей фільм «Люксембург, Люксембург», якщо він ще йде у вас в кінотеатрах. А якщо, ну, краще туди сходити, щоб ви, коли ви купили білет, ви цим окупили стрічку цю. Тобто ви цей фільм заплатив за перегляд, ви внесли туди гроші, ну, свої кошти в розвиток нашого кінематографу. Але мені дуже сподобався цей фільм. Ну, а якщо вже не буде він йти в кінотеатрах, то подивіться тоді, будь ласка, можливо, на якійсь платформі буде або в інтернеті, де ви там знайдете. Теж дуже раджу. Ну, все, всім па-па.
Кора, ну не вимазуй її то. Ну не вимазуй її. Іди до мене, іди сюди. Кора, іди до мене, іди. Кора, Кора, Кора. Так, собаки зайняті, маслаки гризуть одна і друга. У нас дощик пройшов і трошечки сонечко вийшло. І ми вийшли з собачками погуляти. <clears throat> Да, Мія? Ми вийшли з ними погуляти, щоб було не скучно. Кора, ну не лізь, будь ласка, ну не вимазуй її. Мене вимазуй. Так, ну всім до побачення. Скоро зустрінемося.